Неймовірні емоції Левандовського, коли він дізнався, що Польща вийшла в плей-офф. УАФ планує скликати позачерговий конгрес, де обиратимуть президента та керівний склад. Який український тренер може увійти до штабу Реброва в збірній України та вболівальники «Динамо», якими пишається вся країна. Мої вітання, друзі, говоримо про головні новини футболу. Вподобайка і полетіли. Починаємо з УАФ. Невже це сталося? Невже в організації може бути обрано іншого президента? Все не так однозначно, друзі. Як стало відомо tribuna крапка ком, УАФ проведе найближчим часом засідання виконкому. На ньому планується скликати позачерговий конгрес УАФ на двадцяте грудня. Питання, які будуть там розглядатися, вибори президента УАФ та керівного складу організації. Вибори можуть статися попри рішення Печерського суду про заборону. Єдиним кандидатом на вибори на посаду президента УАФ був зареєстрований Андрій Павелко. Війна нічого не поміняла. Як були корупціонери при владі, таке і далі лишається. Фігурант кримінальної справи буде обиратись на новий термін. Є перспектива, що очільник УАФ буде виконувати всі обов'язки не з кабінету будинку футболу, а з колонії. Інтригу тут буде нуль. Хто б міг собі подумати, що президентом організації стане людина, якій прямо зараз суд закидує перед'яву в корупції. Я? Ви, друзі. Тож УАФ. Йдемо далі. Йдемо далі. Е, трішки прояснішало в питанні коуча національної збірної України. Контракт головного тренера збірної України Олександра Петракова з УАФ спливає тридцять першого грудня. Проте це не означає, що першого січня двадцять третього року він перестане бути коучем національної команди, повідомляє Тато Таке. Така ситуація можлива лише в той момент, коли Сергій Ребров чи хтось інший офіційно підпише угоду з УАФ. Існує декілька варіантів розвитку подій навколо головного тренера української збірної. Перший – Ребров очолює команду до березня та готує її до гостьового матчу відбору Євро двадцять двадцять чотири проти Англії, а Петраков відступає. Варіант другий – Петраков готує збірну до зустрічі з англійцями, а Ребров приходить влітку. Третій – можливо, головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань увійде до штабу Реброва. Тому Петраков може залишитись в національній збірній України до завершення фінальної частини молодіжного чемпіонату Європи. Четвертий варіант – на матч з Англією збірну України може готувати хтось з майбутніх помічників Реброва. В такому випадку Петракову доведеться чекати трішки більше часу. Друзі, як на мене, ця ситуація виглядає максимально абсурдно, те, що УАФ зараз має стільки таких от нібито цікавих варіантів. Чому? Бо то повний капець. Я вже в одному з минулих відео казав, що ні Ребров, ні той такий Ротань, хоча він в апріорі, то не є панацея, то не є панацея, не є. Чому, знову ж таки, <laughs> пояснював в минулому відео, але якщо коротко, збірна має працювати як система. А кликати одного коуча, щоб потім через рік замінити на іншого, і так далі, і так далі, і так далі, то повна фігня. Може, хоч ФІФА здивує компетентним менеджментом. Є що до цієї організації Інфа. ФІФА проводить аналіз потенційних реформ на чемпіонатах світу з футболу. Про це інформує АС з посиланням на The Athletic. Зокрема, розглядаються зміни у регламенті проведення матчів групової стадії. Вони можуть бути введені вже на Ч С двадцять двадцять шість, який вперше пройде з сорока восьми збірними по три у шістнадцяти групах. Враховуючи, що такий формат передбачає велику ймовірність щільних результатів у підсумкових таблицях, в цих іграх можуть ввести серію пенальті у випадку нічиїх. Треба реформувати керівництво ФІФА. сорок вісім збірних на Ч С – це якесь божевілля, та хай вже всі двісті збірних одразу грають. Ну, по-перше, сорок вісім збірних – це до однієї четвертої можна взагалі мундіаль буде не дивитись, наскільки буде високою якість такого футболу. А по-друге, як же набридло це постійне бажання догодити всім. Що ж нас, друзі, порадує сьогодні? А я вам хочу сказати, що далі будуть лише позитивні новини. І, як не дивно, але ми рухаємось до київського «Динамо». «Динамо» розгромило «Металіст» завдяки голам Буяльського, Ваната та Циганкова. Перемога три нуль. Для першого це п'ятий гол у сезоні, для другого десятий, а для Віті Циганкова у нього тепер п'ятнадцять очок за системою гол плюс пас в цьому сезоні. Коли вони встигли? Насправді «Динамо» нарешті почало набирати оберти. Розуміємо, що це також через проблеми суперників, той же «Металіст» останнім часом мало дивує, ну і, можливо, та химерна втома реально мала вплив. Сумніваюсь. Друзі, я ж пообіцяв, що далі у нас буде тільки позитив. Ну так він і буде. Він і буде. Зараз. Бо якщо ми говоримо про «Динамо», то тут є чим, а точніше ким пишатись. Звісно, мова про вболівальників. Зовсім нещодавно з'явилася ось така світлина з фанатами Д К, це видно по шевронам. Поки триває чемпіонат світу, поки УАФ продовжує займатися лажею, а Д К пробує стати на ноги, справжні герої роблять свою роботу. Той час, коли «Динамо» може більше пишатись вболівальниками, аніж гравцями. Друзі, вподобайка нашим героям.
Алло? Алло, Вітьок, да, да. Дай Боже здоров'я. Що кажеш? Так у мене також зараз тім'я. Відчуваю себе ніби Динамо в Єврокубках. Безнадійно і страшно. Що-що? Пауербенк? Ні, ні, ну я розумію, що він для того, аби заряджати всі свої пристрої, але на що він, ну, ну мені треба, якщо у мене телефон на п'ять тисяч міліампер. Я можу собі годинами залипати. У мене тут шістдесят чотири гігабайти пам'яті встроєної. Я вже давно накачав собі кінчики, повтори матчів. М? Скільки коштує? Я тобі так скажу. Дешевше, ніж Бесєдін. Realme взагалі завжди роблять смартфони за доступними цінами.
Realme C тридцять три.
Зараз ти собі його можеш взяти менше, ніж за п'ять ка. Ой, ну знову ти починаєш грузити мене своїми преміальними дизайнами. Слухай, якщо тобі щось не так, то є ще одна дуже крута моделька.
Realme C тридцять S.
Там тобі і камера е, зі штучним інтелектом на п'ятдесят мегапікселів. Ну і дизайн такий, що з натовпом точно зливатись, знаєш, не будеш. Ціна? Ну тут вже десь як Сидорчук.
Трохи менше семи ка. Тоді дивись, залітаєш за посиланням в закріпленому коменті і там обираєш собі комплектацію, модельку. Переходьте і купуйте топові смартфони по адекватним цінам. Да, я тут, Вітьок. Та ні, ні з ким я не розмовляв.
Ну а ми полетіли до чемпіонату світу. Вчора розв'язались інтриги в групах Д та С. Почнемо з першої. Там Австралія мінімально обіграла Данію, яка завершила виступи на цьому чемпіонаті світу. У паралельному матчі французи програли Тунісу, граючи другим чи, можливо, навіть четвертим складом. Не суть, то ролі не зіграло, бо Франція ще в другому турі забезпечила собі прохід далі до плей-офф. А ось другу вакантну сходинку посіли саме австралійці. Одне лише питання. Данія, данці, що з вами трапилось? Де та машина, яка на Євро громила просто всіх? Що трапилось? В групі С було ще гарячіше. Там до останніх секунд нічого не було зрозуміло. Чому? Ну, бо Мексика обіграла Саудівську Аравію два нуль, а поляки в паралельному матчі програвали Аргентині нуль два. Взагалі матч Польщі та Аргентини – це прям вибух емоцій, не в останню чергу через нашого хорошого товариша Войцеха Щенсни. Цей матч – це його бенефіс. Навіть попри два пропущені голи, воротар відбив пенальті від Лео Мессі. Лео Мессі, а також здійснив цілих одинадцять сейвів за гру. Це повтор рекорду по відбитим пеналям на турнірі. Словом, скільки можна ще вподобайок Щенсни насипати? Думаю, цілу купу. Тож гайда, друзі, прямо зараз поставте Щенсни вподобайку. Але все ж поляки програли, а Мексика вигравала два нуль. Різниця забитих і пропущених у команд однакова. Що, по чому міряти, хто краще? І виявилось, є по чому міряти. Збірна Польщі вийшла в одну восьму фіналу чемпіонату світу, маючи кращу різницю голів, ніж Мексика – два два проти два три. Так, Саудівська Аравія в кінці поєдинку забила голи, там рахунок був два один, але навіть попри це, навіть попри це, був ще один пункт, по якому, як виявилось, Польща проходить далі. В одній восьмій фіналу все одно б зіграли поляки, адже отримали п'ять жовтих карток у трьох турах, коли у Мексики в пасиві було сім. І от він, нервовий вихід у плей-офф. Емоції через край. Чого вартий тільки вираз обличчя Роберта Левандовського. Подивіться, як радів поляк, коли дізнався, що збірна Польщі пройшла далі. Левандовський, який весь матч був дуже злим, дуже засмученим, бо у поляків мало що виходило. Вони насправді цей поєдинок провалили.
Після поєдинку обійнявся з Лео, дізнався про результати, і емоції просто вибухнули. Але зараз прохід далі. Зараз радість і респект полякам за те, що нам ці емоції дарують і продовжують нас підтримати. Як і в минулому відео, друзі, показую вам, що буде відбуватись в плей-офф. Франція, власне, зіграє проти Польщі. На жаль, у наших друзів шансів мало. А Аргентина проти бойової Австралії. Пишемо в коменти, хто тут фаворити на прохід далі, і коментуємо емоції поляків, ну і, звісно, інші новини. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного вам дня і па-па.